Він має українське коріння, мешкає у Москві, втім режим Путіна не підтримує. Нині подорожує Україною, аби зібрати історії людей, в яких погіршилися відносини зі своїми родичами в Росії. Тележурналіст Євгеній Лєсной знімає документальне кіно з робочою назвою «Хто нас розвів?». Каже, випадків, коли рідні сваряться через політику, мільйони.
Киянка, которая тридцать пять лет как киянка, уехала из Хабаровска в свое время, так она поругалась с младшей сестрой, они не общаются уже с лета, когда та начала говорить, что вы бомбите Донбасс и вообще вы во всем виноваты.
Шукаючи героїв фільму, Євгеній Лєсной вже побував у Львові, тепер приїхав до Івано-Франківська. Каже, хід його зйомок буде простим. Спершу спілкуватиметься з українцями, а потім з їхніми родичами у Росії. Сподівається, що у підсумку стрічка хоч якось допоможе у налагодженні стосунків з обидвох сторін.
Семья – это маленький рай. И никого ближе человека по крови, никого ближе там друга, никого ближе там любимого человека, ну, не будет. И если хотя бы одна семья в результате родственники скажут: слушайте, что мы делаем, для чего это все нужно? Ну, как бы, давайте, как бы, у нас же помимо политических событий есть же там о чем-то вот общаться, да?
Однією з героїнь документальної стрічки стала мешканка Івано-Франківська Олена Жукова. Її рідні проживають у Воронежі та Самарі. Говорять про все, що завгодно, лише не про політику. А якщо доходить до цього, розмова на межі сварки.
Вони вважають, що винні в тому, що їхнє фінансове становище погіршилось, винні іменно ми, українці, винні винна наша влада, винні американці. Треба щось робити. Треба робити щось для, для того, щоб покращити ситуацію, покращити наші стосунки.
Російський тележурналіст Євгеній Лєсной планує побувати ще у Києві, Харкові, Слов'янську та Херсоні. Припускає, що його документальна стрічка «Хто нас розвів» буде готова вже на початку квітня.